Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, друзі, Олімпійські ігри стартують у, Пори, у Парижі вже двадцять шостого липня. Триватимуть вони до одинадцятого серпня. Збірна України буде представлена у двадцяти трьох видах спорту і всього, всього від нашої країни змагатиметься за медалі сто сорок спортсменів і спортсменок.
А от про олімпійську збірну, про майбутні перемоги і все, що нас цікавить про спорт, поговоримо із виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту в Україні Матвієм Бідним за декілька секунд. А поки знайомство.
Матвій Бідний народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Києві. Закінчив Національний університет фізичного виховання за спеціальністю тренер-викладач. А згодом отримав ще два дипломи з фінансів підприємства і комерційного та трудового права. Трудова діяльність Матвія Бідного розпочалася зі столичного фітнес-клубу, де він спочатку працював тренером, а пізніше й очолив його. Брав участь у чемпіонатах з бодибілдингу. У дві тисячі шістнадцятому році став помічником депутата. Пізніше Матвій Бідний став директором департаменту фізичної культури та неолімпійських видів спорту при міністерстві, а згодом отримав посаду заступника міністра молоді та спорту України. дев'ятого листопада Кабмін призначив Матвія Бідного виконувачем обов'язків міністра. Разом з дружиною виховує трьох дітей.
Матвій Бідний сьогодні в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Долучайтеся до нас. У нас є класний круглий
Доброго ранку.
Доброго ранку.
стіл і можливість спілкуватися.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, проходьте, сідаємо.
Будь ласка. Ми вже розказали нашим глядачам, що є сто двадцять чотири ліцензії, сто сорок...
двадцять чотири, правильно, так.
сто двадцять чотири ліцензії, сто сорок спортсменів буде їхати. Але чи була можливість, щоб кількість ліцензій спортсменів була більшою? Як це взагалі визначається? Бо я для себе зовсім недавно відкрила, що не всі, виявляється, ліцензії у нас є іменними для спортсменів. І, відповідно, питання, хто їде, хто не їде, приймається навіть ось за місяць до Олімпіади.
Ну, дійсно, в деяких видах спорту визначається не іменні ліцензія, визначається ліцензія на команду. Після того, як команда з виду спорту здобула ліцензію, вже тренерська рада визначає, хто, власне, має їхати і представляти Україну на цих змаганнях.
Угу.
І, ну, як ви знаєте, сто сорок сім спортсменів поїде, сто сорок ліцензій, але сто двадцять чотири ліцензії, але сто сорок спортсменів, тому що у нас ще цього разу вперше за багато років вибрала право наша національна команда із футболу брати участь.
Угу.
Тобто це командна ліцензія.
Із брейкдансу для мене було.
Додалися ще брейкданс буде, там, там дуже цікаво.
Це ж вперше брейкданс, наскільки я розумію.
В принципі.
Да, да. Брейкданс взагалі, в принципі, вперше в програмі Олімпійських ігор.
Перше, так.
Ми бачимо, що Олімпійський комітет шукає такі нові цікаві формати для того, щоб залучити більш молоду аудиторію, скелелазіння, брейкданс, Скейтборди, скейтбординг буде.
От є часто ми можемо зустріти останнім часом думки деяких людей, які говорять там і про збірну України по футболу так говорили, а нащо нам їхати, витрачати гроші? Давайте ще раз вже від вас, як виконуюча, виконуюча обов'язки, пояснимо тим критикам цих подій, що це надзвичайно важливо для нас в даний момент, для України, виступати на міжнародних таких змаганнях.
Які додаткові місії ми ще несемо цими виступами?
Ну, я б сказав, що це сьогодні наша основна місія – продемонструвати світу нашу волю до перемоги, продемонструвати Україну як спроможну, сильну країну, як надійного партнера, на якого можна розраховувати і як, який іноді може навіть дивувати, тому що дійсно ще там два роки тому ніхто навіть уявити собі не міг і розмови ні про які, ні про яку участь в якихось спортивних змаганнях. Багато хто не давав нашій країні шансу на виживання. А сьогодні ми фактично такою ж самою командою, як і в двадцять першому році, коли ще не було повномасштабної війни.
Угу. Будемо представляти.
Ми їдемо на ці змагання під власним прапором. Але результатом нашої роботи стало те, що е- росіян, нашого ворога, не буде на цих іграх. Вони вибили.
Угу, теж важливо, так.
Да, да, я думаю, поговоримо сьогодні про це. І тому, ну, вкрай важливо сьогодні, щоб через спорт, тому що спорт сьогодні дуже важлива частина міжнародної інформаційної політики, міжнародної політики, щоб через, через спорт ми доносили наші меседжі, нашу волю до перемоги, те, що ми хочемо розповідали наші історії.
Угу.
Це дуже важливо, особливо враховуючи те, що е- аудиторія спорту, аудиторія спортсменів – це зазвичай в більшості ті люди, які не цікавляться політикою, які mm-hmm. не дивляться іноді новини.
Але дуже азартні в спорті.
І, да, да, да. І, і це переважно наша молодь, і це теж дуже важливо. Це молодь, яка теж в них свій порядок денний, але вони будуть брати участь в прийнятті рішень вже завтра, післязавтра. Дуже важливо, щоб сьогодні під час свого становлення вони також через наших спортсменів вони розуміли, що сьогодні відбувається, наскільки важливі цінності, що за них іноді доводиться вмирати.
Так, мені хочеться просто ще зауважити, я стикнувся як фанат футболу з величезною, величезний шквал критики був збірної виступу збірної України після чемпіонату Євро двадцять двадцять чотири, але коли ти читаєш міжнародні СМІ, які пишуть навпаки абсолютно паралельно про те, що ви уявіть собі, воююча країна, третій рік війни, виступає, розповідає.
На чемпіонаті.
Ну то це давайте трошки по-іншому підходити до цього, і навіть якщо наші спортсмени е, програють, все одно дякувати їм і підтримувати їх. Для них це надзвичайно важливо.
Ви зачепили тему росіян, що от їх не буде, але от за останніми даними, ми, звичайно, розуміємо, що це дотисли за допомогою міжнародних спортивних спільнот, що Росія не буде представлена, але багато все ж таки їх виступають під нейтральними прапорами. Цього року, якщо я не помиляюсь, близько шістнадцяти буде таких спортсменів. Це, звичайно, в двадцять разів менше, але вони є. І навіть мої діти, які ще їздять там на дитячі змагання, вони кажуть, мам, вони є всюди. Естонія, Латвія, Італія, каже, коли ти чуєш музику, під яку вони виступають, і їх імена, ти розумієш, що це просто Росія, яка виступає під чужими прапорами.
Це агенти гібридного впливу, як ми їх називаємо.
Агенти гібридного впливу.
Агенти гібридного впливу, да.
Угу.
Ми вважаємо, що вони саме таку функцію сьогодні виконують. І а, я вважаю, що сьогодні дійсно, дійсно це теж наш дуже переможний такий кейс, який ми маємо поширювати, який ми, вплив якого ми, ми маємо збільшувати. Тому що, якщо дійсно ви правильно зазначили, на минулій Олімпіаді більше трьохсот тридцяти е, спортсменів було росіян. Сьогодні ми говоримо теоретично про максимум шістнадцять.
Угу, угу. шістнадцять, так.
Один з них, здається, вже відмовився, ще один. І я думаю, що насправді поїдуть туди лише тільки, ну, мабуть, тенісисти, які вже давно по факту росіянами, ну, є тільки за паспортом, можливо, за, за одним з, да, тому що вони вже давно мешкають в Європі, там вже їх сім'ї всі, і їм байдуже абсолютно, що про них подумають в Росії.
Угу. Відповідно.
Да.
Угу.
А всі ті, хто <laughs> буде думати про те, що треба буде якось ще повертатися, я, я не впевнений, що вони поїдуть. Подивимося, але така риторика, як там сьогодні а, лунає, я думаю, що ніхто не наважиться, тому що, ну, скажімо так, там, там абсолютно не вітається будь-яка свобода думки, mm-hmm. свобода вибору, і ми розуміємо, що <laughs> кожен, хто собі таке дозволить, буде покараний. Тому абсолютно, да.
Своїми ж людьми, відповідно. Це у них часто так працює. Знаю, що Україна матиме якесь своє офіційне представництво в, на Олімпійських іграх. Це такий своєрідний дім, який називається «Воля Спейс». Що там буде відбуватися? Яка, можливо, окрема там місія покладена на нього, мета цього особливого осередку «Воля Спейс»?
Так, дійсно, це буде такий культурний, медійний осередок а, України а, в центрі життя, в центрі олімпійського життя і в центрі тієї події, яка буде, до якої буде прикута увага всього світу.
Угу.
І саме програма створена таким чином, що максимально з різних боків показати, знову ж таки, український народ, українську культуру, українську волю до перемоги і ту трагедію, яка сьогодні переживає Україна, Україна в прагненні а, дійсно стати, бути і зберегтися незалежною, вільною країною, яка прагне і розділяє європейські і загальносвітові цінності. Ми а, дуже багато вкладаємо туди сьогодні часу, ресурсу для того, щоб а, Ну, дійсно, була, була цікава змістовна програма. Ми зорієнтовані на роботу з міжнародними медіа. З нами працює одна з провідних медіакомпаній Педро Пінто. Це такий діяч, який багато років очолював медіавідділ УЄФА.
Угу.
Буде працювати з нами з, зі своєю
Командою, напевно.
командою Empower Sport. Це одна з провідних медіакомпаній. І ну, головна мета – поширювати, поширювати українські наративи. Тому я переконаний, що буде цікаво. Дуже багато українських фільмів сучасних, українських діячів.
Можливо, привідкриєте завісу, хто з, з, можливо, з представників там, не знаю, музики чи ще хтось, окрім спортсменів, поїде, щоб якраз і представляти Україну, чи, можливо, якась програма буде?
Планується, планується, що з нами там буде Джамала, Хливнюк, Даха Браха.
Угу. Угу. Супер. Угу.
Да, там будуть е, деякі наші документальні фільми представлені. двадцять днів в Маріуполі, авторський колектив теж буде там. Ну, е,
Чи немає спротиву від Олімпійського комітету, щоб ми начебто не притягували сюди політику? Чи дозволяється це? Чи ви все ж таки десь починаєте ходити по межі і просовувати те, що потрібно нам, Україні?
дивіться, це все пов'язано з постійною боротьбою. Звісно, нікому не хочеться чути сьогодні якісь негативні речі. Під час Олімпійського свята говорити про те, що десь є смерть і розруха.
Угу.
Але, ну, знаєте, сьогодні Україні дуже важко протистояти. Я маю на увазі, проти цього дуже важко щось протиставити. Тому що в нас є повне моральне право говорити про це.
І фактаж.
Да.
Угу.
І дуже складно говорити українцям, що вони не мають говорити про військовий злочин, коли в нас гинуть діти в Охматдиті.
Маємо ще й згадати про ті спортивні об'єкти, які, на жаль, постраждали від обстрілів російських.
Да, от ми, ми, ми Олімпійська олімпіада зараз – це сьогодення, а хочеться зачепити майбутнє, тому що ми розуміємо, що спортсмени, вони виховуються роками. І от зараз через те, що багато дітей виїхало, багато дітей, не, у них немає можливості займатися спортом. От п'ятсот дві спортивних споруди знищено Росією, сто одна з них зруйнована повністю або ще. Що робиться для того, щоб сьогодні малеча, підлітки могли займатися спортом і в майбутньому представляти нашу збірну, нашу українців?
Які вже є у нас там, не знаю, показники.
Так, нароботки, так.
Ну, показники по інфраструктурі ви самі щойно проговорили, більше п'ятисот об'єктів зруйновано повністю або частково.
А відновлені?
За, мину, за минулі кілька тижнів я відвідував Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську області. Ну і картина, я вам скажу, дуже сумна. Дуже сумна.
Угу.
Але, знаєте, як людина, яка дуже багато працювала з людьми, тренувала, очолювала тренерський колектив, головніше, найголовніше – це люди. І я скрізь бачу, що в нас дійсно дуже багато затятих, таких натхненних людей, які вірять в наше майбутнє. І я думаю, що нам навколо них треба будувати нашу політику. Інфраструктуру ми відбудуємо. Угу. Нам головне сьогодні зберегти людей, які будуть тут працювати. Нам зберегти тих, хто готовий вкладати внутрішній свій ресурс.
Хто буде виховувати нове покоління?
Абсолютно, абсолютно вірно.
Але ж ви теж відносите, ви тато трьох дітей, і ви, на вас теж така місія виховати.
Да.
Розкажіть трішки, чи вдається вам особисто десь займатися спортом в цих е, таких насичених подіях останніх років, і чи діти у вас залучені до спорту, хто чим займається?
Ну, для мене заняття спортом регулярні – це єдина можливість, насправді, десь якось перемкнутися від дуже насиченого такого робочого графіку, сповненого там якихось стресів.
Угу.
Ну, я б не знаю, ну, я без цього не можу, тому це для мене обов'язково там кінець дня, це він, він замикається тренуванням, да, тому що саме, да, сам, саме це дозволяє мені перемкнутися, переорієнтуватися, трохи скинути там цю напругу, перестати думати про якісь робочі питання і трохи, ну, хоча б розгрузити мізки для того, щоб, можливо, <laughs> нормально спати, дотримуватись нормального режиму сну.
Тобто я скидаю в тренуванні якусь свою напругу. Угу.
І в будь-якому випадку спорт, він завжди, він же дуже дисциплінує. Тобто, коли ти тренуєшся, ти будеш думати про те, що ти їш, як ти спиш, ну, там, який, який взагалі спосіб життя ти ведеш.
Угу. Як діти, чим займаються?
І це... Діти займаються по-різному на любительському рівні. Тобто донька дуже любить танцювати, зараз вона знайшла для себе пілатес, йога, стретчинг.
Угу.
Тобто вона така, вона регулярно там три-чотири тижні, три-чотири дня на тиждень вона на тренуваннях, але це, ну, такі тренування, тренування для себе.
Угу. Угу.
Фізкультура.
Да. Ну, це більш такий фан, от, що їй подобається, да.
Угу, угу.
Але, ну, танці, да, це те, чим вона більш-менш систематично займається.
Класно насправді. Це те, що може бути протягом усього життя і підтримувати класно в тонусі.
Да. Середній син, ну, звісно, це, це кіберспорт, дуже популярний вид спорту, да?
О.
Але, ну, в нього також, в нього там, прямо вдома в нього є там знаряддя спортивні, він намагається там постійно там питає, щоб я йому якусь програмку написав, він там намагається тренувати м'язи, підтягуватись, віджиматись, там гантелі, штанга, в нього все є, і почав бігати останнім часом.
Ага. Угу. Угу.
От. Ну, а молодший, там все, там плавання, велосипед, все, да, там, він, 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 він сам хоче, він, він дуже йому подобається, там якась гімнастика, стрибає, ну, він, він не займається поки що, десь немає ніякої спеціалізації.
Тут уже тато дарвався, напевно. Угу.
Зараз подивимося, що буде подобатись.
Як далі буде розвиватися?
Да, далі.
Дякую. У нас